Ну що, друзі, сьогодні день був продуктивним, дуже продуктивним. Пофарбували дуже багато сіток. Орієнтовно двадцять дві сітки, двадцять одна розміром три на чотири і одна три на шість. Загальна кількість двісті сімдесят квадратних метрів. Це під замовлення наших захисників поїде. Так, висять, сохнуть. До речі, це фарба, на яку ми збирали. Тому, як бачите, гроші витрачені не дарма. Трішки, на жаль, білого залишається, бо вплели синтетичний матеріал, але то нічого. Це мінімум те, що може бути. Тому всім щиро дякую. Гарного дня. Слава Україні!